Чесно, це було дійсно емоційне рішення. Просто я... було відчуття, що цей палац не переживе цю зиму. І, знаєш, емоційно треба було щось робити. Навіть так, від, від свого покоління хотілося б, щоб ми все ж таки, щоб ці трьохсотлітня історія цього палацу не завершилась на нашому поколінні. І я відчуваю якусь особисту відповідальність за це. Я думаю, що бізнес не тільки про податки. Він, в принципі, має бути небайдужим щодо території, на якій він знаходиться, і взагалі цієї держави. Інакше у цій країні мало просто буде інше майбутнє, не те, якого ми хочемо. Тому що за кожним успіхом країни, території стоїть, стоять небайдужі люди, які інвестують не тільки в підприємство, яких драйвить або е, яких драйвить не тільки гроші, які розуміють, що майбутнє території або країни якраз за культурою, за культурно-історичною спадщиною, за, а, за небайдужими людьми. І так воно дивним чином побудовано, що чим більше небайдужих людей будуть на території, тим більше стійкий бізнес, тим більше людей хочуть створювати щось нове, тим більше креативу навкруги. І потім тим успішніший бізнес. Це так взаємопов'язані речі. Умовно, чому Італія зараз один із лідерів всієї креативної індустрії, моди, меблів або дизайну машин? Тому що навкруги краса, люди цим надихаються, цінують деталі, цінують а, реально красиві речі, і це вже починається частиною Д Н К. І тому це працює так. А коли от я сам а, народився в Донбасі, коли навкруги занедбана а, шахтарські поселення, коли нема доріг, коли тільки там все сіре, чорне терикони, то а, надихатися, творити щось нове, щось цікаве, щось те, що буде користуватися попитом у світі, дуже важко. Тому треба вирватися з цієї буденності і більше пускати в своє життя краси, спиратися на історичну спадщину, на культурну спадщину, прошивати, перепрошивати свій культурний Д Н К, і тоді в Україні починається нове майбутнє, інше майбутнє. Тут, тут одно, одне без іншого не працює. Я, я згоден з тим, що якщо не буде людей таких же самих небайдужих, які готові це робити, які готові присвятити свій час, життя, мріяти цим, жити цим, то ніякі інвестиції, ніяка підприємницька оця от, поштовх, він не зробить дива. Тому тут, тут має бути поєднання. Чому ми підтримали цей, цю конференцію, цю, цю, цю подію? Тому що саме в синергії з реставраторами, з синергії з архітекторами, синергії з декораторами, синергії з лю-, з людьми, які творчо, креативно підходять до просторів, до культурної спадщини. Тобто дива не з-, тобто не буде цього ефекту, коли раптом виявляється, з'являється краса, з'являється мистецтво.